При чому тут політичні забави? Ну добре, удар, БЮТ, Свобода, правий сектор, самооборона.
Так не я почав, пан Ігор почав.
А мужське, а честь, а мужське достоинство. Він же вчора з Панчуком в засосі ходили, всі з регіону. В засосі! Пили, їли і все остальне я буду не називати. Ну мужська є честь! Хочуть зливати, та ж завтра він і вас злиє так само, Юра. Ти розумієш, про що йде бесіда, чи ні? Мужиком будь. Він, я за себе не буду і за нього особисто говорити навіть. У мене з ним свої є відносини. Але будь мужиком! Не в тому суть, що він був у БЮТі, чи він пішов, чи він прийшов, чи Панчук був, чи ні. Я розказую, мужська гідність якась є, честь, совість. До чого це бесіда? Він виходить з тими, з ким він вчора облизувався найбільше. Я навіть не кажу за Свободу, за БЮТ і за УНП, а іменно за регіони говорю. Іменно за регіони, з якими в засосі він був вчора.
Будь ласка.